Спілкуючись з людьми, мені деякі блогери задають запитання: а чому нас не блокують на Тіктоку? Якщо ви помітили, на Тіктоку мало зараз патріотичних блогерів. Вони є, але їх не так багато, як було одразу на початку війни. Чому? А тому, що одних залякали, других заблокували. А деякі блогери, які зосталися, задають запитання: а чому нас не блокують? Ну, багато є яких причин, чому вас не блокують. Я не хочу сказати, що всі зрадники. Одна з причин, тому що треба показати демократичний процес. А друга з причин, ну, вибачайте, ну ви не представляєте ніякої загрози. Тому що багато які блогери, вони закликали людей до об'єднання, до якихось дій. Ви просто говорите. І коли до багатьох блогерів дзвониш, давайте будемо об'єднуватись, щось робити. Ви знаєте, багато хто погоджується, але далі, крім погодження, рухів ніяких немає. І це дуже прикро. Тому що уявіть собі, якби ми сьогодні навіть 10 таких більш-менш середніх блогерів написали одну програму, закликали би людей і почали діяти по цій програмі, був би якийсь результат чи ні? А в нас сьогодні напрямок один – це боротьба з внутрішнім ворогом. Звичайно би був. Але сьогодні таких блогерів важко знайти. Кожен собі якби знайшов своє місце, просто говорить і розповідає. Оце і відповідь на те, чому вас не блокують. Тому що якби ви готові були до об'єднання, до якихось дій, да, звичайно, вас би блокували. А нашої влади є теж аналітики, які роблять аналітику саме блогерів. І вони бачать, кого варто блокувати, а кого ні. Я нікого не хочу образити, але це моє бачення, і я би хотів, щоб воно було помилкове. Але знову закликаю до вас, якщо ми сьогодні хочемо щось змінити в нашій країні, то ми маємо об'єднуватись. Об'єднуватись, поширювати інформацію і створювати організацію.